Ці стильні двері для квартири – топова модель продажу нашого салону. Фактура спил дерева коньячний передає глибину натурального дерева, а геометрична фреза додає сучасного акценту. STRAJ Lux Terra S New – надійність у кожній деталі. Італійський замок Mottura п'ятдесят чотири сімсот дев'яносто сім, серцевина Mottura Project сімдесят, додатковий девіатор, вічко Securem з широким кутом огляду, чорна фурнітура, ручка ер де а форма Q і квадратні накладки, сучасно і стримано. Ця модель, що представлена у нашому шоурумі в Києві, є в наявності на складі. Лиштва – гладкий ем де еф-комплект, лаконічне завершення образу. Повна комплектація плюс легкий хід замків відчутний з першого дотику. Приходьте побачити її наживо, протестувати замки, відчути якість на дотик і на звук. Підпишись на нашу сторінку та назви промокод ДВЕРІНО і отримай приємний бонус при замовленні. ELEGANTE, коли безпека і дизайн ідуть пліч-о-пліч. Ці стильні двері для квартири – топова модель продажу нашого салону. Фактура спил дерева коньячний передає глибину натурального дерева, а геометрична фреза додає сучасного акценту. STRAJ Lux Terra S New – надійність у кожній деталі. Італійський замок Mottura п'ятдесят чотири сімсот дев'яносто сім, серцевина Mottura Project сімдесят, додатковий девіатор, вічко Securem з широким кутом огляду, чорна фурнітура, ручка ер де а форма Q і квадратні накладки, сучасно і стримано. Ця модель, що представлена у нашому шоурумі в Києві, є в наявності на складі. Лиштва – гладкий ем де еф-комплект, лаконічне завершення образу. Повна комплектація плюс легкий хід замків відчутний з першого дотику. Приходьте побачити її наживо, протестувати замки, відчути якість на дотик і на звук. Підпишись на нашу сторінку та назви промокод ДВЕРІНО і отримай приємний бонус при замовленні. ELEGANTE, коли безпека і дизайн ідуть пліч-о-пліч.